Буде дощ благословіння, браті і сестри. А чи сьогодні ми відчуваємо цей дощ благословіння? Ми співали, що автор казав, буде дощ благословіння. Він би наперед дивився на життя християнина, на життя людей. І ті люди, які були віддані Богу, які корились Його святій Божій волі, для тих людей буде благословіння. Але Слово Боже каже, що пошле Господь благословіння і на добрих, і на недобрих. Але не всі його будуть відчувати. І я так думаю, коли людина дуже багато просить благословіння, то просто в мене питання виникає, чи вона переживає те, що Бог їй дає, чи вона хоче чогось більшого. І для вашої уваги перед молитвою, і, браття і сестри, ми хочемо сьогодні молитись, ми хочемо дякувати Богу за те, що ми з вами маємо. Наше життя так швидко, стрімко пролітає, ці події так швидко міняються, що ми не можемо збагнути навіть нашим розумом і не можемо бачити результату на завтра, що має відбутися, правда? Ось таке життя. Ми просимо одне, а бачимо, ситуація міняється. І ось для вашої уваги хочу прочитати місце, яке записане, це із 36-го псалму. Кілька віршів, і ми коротенько порозважаємо над ними. <clears throat> 36-й псалом 23-го віршу. «Від Господа кроки людини побожної ставляться міцно». Це благословіння? Звичайно, благословіння. І він любить дорогу її, тобто Господь любить дорогу тієї людини, і коли навіть вона впаде, то не буде покалічена. Ось такі дороги перед Господом, дороги людини, яка побожна і побожно ставиться до Господа. Я був молодий і постарівся, і не бачив я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, щоб хліба просили. Ну, це такий, знаєте, вірш, якщо ми так розглядаємо його. Звичайно, я маю право на це сказати, що Господь дав віку і побачити от такий вираз опущений був. Тобто це такий, знаєте, в нас жаргон, але автор використав це слово, що та людина, яка вже відійшла від спільноти людської, вона вже на нижніх щаблях життя, то, каже, таких Господь, своїх Господь не допустить до такого рівня. І кожен день він виявляє милість та позичає.
Тобто Господь дає для людини мати милість від Господа і мати той достаток, що людина може і дати другому. Тобто, каже, позичає цей переклад. Мені, звичайно, цей переклад не подобається, тому що позичати – це є ярмо і для того, хто позичає, і це є ярмо для того, хто бере позику. І каже, над потомством його буде благословіння. Тобто, якщо людина навіть і позичає, щоб це було розумно, і буде благословіння над його потомством. Сьогодні особливо стоїть гостро питання благословіння нашого потомства, браті і сестри, тому що ця суматоха життя, вона забирає в людей самі цінні, цінні можливості бути з дітьми, бути в спільноті з ними і передати найцінніше для наших дітей. І для всіх, і для дітей, і для старших Господь каже: ухиляйся від злого і добре чини, і навіки живи. Така глибока думка. Ухиляйся від злого і чини добре. Бувають моменти, що не можна ухилитися, правда? Бувають людини моменти, але Господь каже, ухиляйся, як можеш. Ухиляйся і старайся, як можеш. І добре чини. А добре чини – це не тільки для себе, а добре чини і для людини, яка біля тебе, яка з тобою. Добре чини. Ось, і будеш жити навіки. Бо любить Господь справедливість, і Він богобійних своїх не покине. Вони будуть збережені навіки, а насіння безбожних, тобто потомство безбожних, воно загине. Тому як знати, що потомство безбожних воно загине? Хіба всі? Це тих людей, які не шукають Господа, які не шукають благословіння Господнього. І не тільки в словах, а в нашому житті ми маємо переживати благословіння Господнє, шукати їх в своєму житті, не бути глухому, не бути сліпому, а шукати ті благословіння, які Господь дає в нашому житті. І тоді ми будемо щасливі, і кроки наші будуть ставитись побожно перед Господом і перед людьми. І навіть тоді, коли людина впаде, вона не покалічиться, і вона не буде покинена, тому що руку праведного підпирає Господь. І сьогодні ми зібрались, браті і сестри, я вам скажу, що ні одна організація в світі не має такого регулярного плану, щоб збиратися щонеділі і серед тижня збиратися і вирішувати питання свого життя. І ви знаєте, що церква Господа Ісуса Христа буде збиратися, поки вона буде на землі, вона буде збиратися і буде вирішувати питання життя.
І ніколи не вирішить вона до кінця цих питань, аж поки Господь не прийде. І знаєте, сьогодні, як вам, може, новину відкрию, що Господь сьогодні, Він хоче чути. Це той, який вміє чути, який хоче чути, і він чекає. Не так, як люди. Люди сьогодні тільки відкрив рот, і вони вже знають, що ти хочеш сказати. А Господь хоче чути. Він слухає, і Він чекає від нас того, що ми скажемо для Нього. І в наших словах, як Давид колись сказав, каже, що я мирний, я хороша людина, але коли я заговорю з ними, вони йдуть війною. Чому? Тому що вони мають потенціал минулого, і вони знають, що з цим Давидом треба робити, а те, що він скаже, вже ми наперед знаємо. Тому, браті і сестри, не нехтуйте спільнотою з Господом. Шукайте Його лиця, говоріть з Ним, Він хоче чути, не будьте німими перед Господом. Він хоче, Він любить і Він чекає. І чекаємо ми того моменту, коли Господь прийде за своєю церквою, за церквою славною, без п'ятна, без ніякого недостатку. За такою церквою прийде Господь. І ми на шляху життєвому, ми стараємось бути такою церквою. Тому хай Господь благословить кожного із нас. І тих навіть, хто іще й не розуміє, що хоче сказати Бог. Старайтесь, шукайте, і Він відкриється. А нашому Богу хай буде хвала і подяка. Амінь.